Дорогі браття і сестри, мабуть, ви, ми з вами цього року, у цих роках, як ніколи можемо зрозуміти Вифлеєм, Марію, Йосифа, долю дитятка. Ми можемо також зрозуміти себе, як ті, до яких Господь іде, Господь гряде. Там, де є біда, де є біль, де є холод, самотність, небезпека, насилля, переслідування. Він йде до скитальців, бо стає сам скитальцем. Він є той, якого прихід тихо оголошують дзвони, ангели, мудреці пізнають, пастушки дивуються і радіють. Радіймо і ми. Бог гряде, Господь приходить до тебе у тілі і у правді. І Його правда переможе. Тут, на цій землі. Христос рождається! Славімо Його!